Юрій Іванович, давно ви їздили громадським транспортом?
Да, на автобусі дуже-дуже давно катався. Ну, сьогодні ми з вами проїдемося, Лариса Ніколаївна, з Змієва на вокзал, з вокзалу на мікрорайон і подивимося, наскільки буде це рентабельний рейс, либо він не буде рентабельний зовсім. Ну, я думаю, все одно где-то как-то днем більше людей, вечором менше, рейс буде перекриватися, буде більш рентабельний. Района до вокзалу приїхало на цю минуту тим рейсом, що в 19:40 з мікрорайону, 11 чоловік.
Угу.
Зараз ми подивимося, скільки людей буде їхати назад.
Угу.
Подивимося і зробимо вивод. Ну що, наша поїздка добігла до кінця. Ми вам дуже дякуємо. Спасибо, що ви заботитесь за наших громадян. Будемо надіятися, що цей маршрут розкатається. Це він уже скільки? Років 5, мабуть, не їздить.
З пандемії.
З пандемії. Ну, дасть Бог, що ви розкатаєте цей рейс, люди буде.
Угу.
Хай вам приносить потихеньку прибыль, да. Всього вам доброго, тихого вечора, тихої доброї ночі. Дякую вам за поїздку, що ви нас покатали.
Угу. Дякуємо велике. До побачення.